Який сьогодні день? 5 серпня відзначаються такі події. День незалежності Буркіна-Фасо. Всесвітній день устриць. Міжнародний день світлофора. День свіжого дихання. День спідньої білизни. День «Працюй як собака». День звільнення від рабства. У 1844 році народився Ілля Рєпін, визначний художник-реаліст українського походження. У 1886 році у США вийшла перша газета українською мовою "Америка". У 1914 році у Клівленді установлені перші у світі електричні світлофори. У 1930 році народився Ніл Армстронг, американський астронавт, перша людина на місяці. У 1963 році міністри закордонних справ Великої Британії, СРСР і США підписали договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі і під водою. У 2011 році у Печерському суді Києва заарештована Юлія Тимошенко, колишня прем'єрка країни та опозиційний політик. У 2022 році російські окупанти обстріляли Запорізьку АЕС, що спричинило загрозу її нормальній роботі. 218-й день року. До кінця року залишається 148 днів. Іменинники сьогодні – Нонна, Аполлон, Феофіл, Марія, Федір, Трохим. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!